Слава Ісусу Христу! А від початку створення світу, після гріхопадіння, Господь обирає пророків і говорить їм, що має там виконати обраний народ і їхню функцію. Бог обирав там Ноя, Авраама, Мойсея, і коли він обрав єврейський народ, місія єврейського народу була стати царственним священством для всієї землі та всіх народів. Але вони знехтували цією змогою і не виконали свою функцію. Коли Ісус Христос прийшов, Він показав новий стандарт любові, милості, а саме тому його не зрозуміли, тому що серця людей були жорстокі і вони закам'яніли від гріхів, від непрощення, від примноження зла, яке коїлось на землі. Але були люди, які їх зрозуміли. Це апостоли, які його зрозуміли та понесли це вчення далі в усі народи, в язичницькі народи, які теж приймали Божу благодать і ставали царственним священством. І в подальшому царственне священство, люди Божі, вони будуть правити світом, Бог на них покладає ці обов'язки. І священники – це люди, які приносять жертви Богу. А з приходом Ісуса Христа кожен істинно віруючий, який в повноті виконує волю Божу, стає священником. Тому кожен, якщо ти себе іменуєш віруючим, має приносити жертву священства. Яку жертву? Це не ікони якісь там, не якісь обряди, не хрестяка носити там на пузі і вихваляючи, що я там християнин. Це ніякого відношення не має до Бога. Не якісь там обряди, не ритуали, не субота, не неділя. Священники Божі, вони взагалі приносять жертви Богу. Сказано в другому посланні до Коринтян, другий розділ з 14 вірша. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі, і запашність знання про себе через нас виявляє на кожному місці. Тобто, якщо ми не несемо світло, якщо ми не проповідуємо, якщо ми не являємося цими священниками, то, відповідно, ми ніякого відношення до Бога не маємо. Ми маємо це робити на кожному місці. І це і була місія Ісуса Христа. Якщо ми являємося священниками, якщо ми дійсно маємо відношення до Бога, то ми маємо розповсюджувати Євангелія, розповсюджувати цю запашність про Бога на кожному місці, проповідуючи в усі народи до краю землі. Тому, якщо ви ще не являєтесь частиною живої біблійної апостольської церкви, приєднуйтесь до живої церкви Слово Боже, щоб пізнати та в повноті виконати волю Божу на своє життя. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко. Там ви знайдете безліч біблійного контенту, який допомагає прийти в реальність, народитися від Духа, рухатися в дусі і істині. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.